В спортзалі часто можна побачити картину, як люди роблять розминку шиї таким чином. Це робити ніколи не можна, тому що, коли робиться повний оберт шиї, відбувається дуже сильна компресія в ділянці С3, С4 між шийними хребцями, що може спровокувати спричинення гриж, може спровокувати перетискання кровоносних судин, і це може закінчитись плачевно для людини. Основне, що треба пам'ятати при роботі з шиєю, це те, що під час виконання вправи людина має сидіти, а не стояти. Чому? Тому що коли людина сидить, у неї знімається навантаження з передніх і задніх м'язів шиї, які будуть напружені під час того, як людина буде стояти. Це зумовлено тим, що людина поки стоїть, її м'язи, які входять в міофасціальні ланцюги для утримання рівноваги, вони будуть напружені. Тобто, якщо ви будете стояти і робити розминку стоячи, ви будете розтягувати напружені м'язи. Це вже є неправильно, тому треба сісти на стілець, треба впертися в спинку, це може бути тренажер в спортзалі будь-який з лавочкою, і вже в такому положенні розминати шию. Всі рухи ми робимо дуже плавно, без швидкої динаміки і ніколи не робимо різких. Нахиляємо плавно шию в сторону. Тянемо одну сторону трапецієвидних м'язів. Нахиляємо шию плавно в другу сторону. Тянемо другу сторону трапецієвидних м'язів. Потім робимо повний нахил вперед. Ми розтягуємо ремінні м'язи, м'язи випрямляючи хребет, так само розтягуємо трапецієвидні. Тепер ми робимо 45 градусів оберт, так само робимо вперед. Робимо 45 в другу сторону, нахиляємо вперед. Повний нахил назад шиєю ми ніколи не робимо. Чому? Тому що коли ми робимо повний нахил назад, відбувається компресія в ділянці С3, С4. Це зумовлено тим, що остисті відростки, які знаходяться в цій ділянці, вони є набагато менші, ніж всі решта. І вони дозволяють шиї в цій ділянці прогнутися дуже сильно, що може пошкодити міжхребцеві диски або привести до компресії кровоносних судин. Замість того, щоб робити повний вигин назад, ми робимо тільки підйом голови уверх, так, щоб задіялись тільки короткі м'язи шиї і розтягнути ось цю частину. Цього буде достатньо для того, щоб виконати повністю розминку шиї, прогріти, розтягнути і повністю її пропрацювати. Також ми можемо додати підйом плечей вверх, прокрути плечей. Оце буде теж корисно для розминки шиї. Чому? Тому що м'язи, які у нас починаються від шиї, йдуть далі вниз, і нам треба так само підготувати і їх. І в положенні сидячи це зробити буде найбезпечніше.